Часник – це справжній природний антибіотик, у його складі налічується понад 150 біологічно активних і корисних для організму речовин. Регулярне вживання часнику допомагає зміцнити імунітет, поліпшити здоров'я, підвищити захисні сили організму і перемогти вірусні та інфекційні захворювання. Часник також відноситься до ідеальних приправ, його пікантний смак додасть родзинку будь-якої страви, включаючи супи, салати, піци, брускетти і різні види пасти. Якщо ви ще не включили цей продукт в свій раціон, то саме час це виправити. Розповідаємо, як самостійно в домашніх умовах приготувати часниковий порошок. У нього більш ніжний і тактовний смак, ніж у звичайного зубчика часнику, і неймовірний аромат. Часниковий порошок, поза всякими сумнівами, стане вашим фаворитом на кухні. Виберіть ідеальний часник. Щоб приготувати ідеальний часниковий порошок, вам буде потрібно свіжий молодий часник. Тільки з такого овоча вийде дійсно ароматна і смачна приправа. Для приготування 1-2 склянки часникового порошку візьміть 3 головки часнику, відокремте зубчики один від одного, очистіть від лушпиння і гострим невеликим ножем наріжте зубчики на тонкі скибочки. Надішліть часник в духовку, нарізали часник на тонкі скибочки. Тепер необхідно підсушити їх. Викладіть часник рівним шаром на деко, застелене папером для випікання, попередньо розігрійте духовку протягом 10 хвилин на найнижчій температурі. Надішліть часник в духовку на 10 хвилин, потім вимкніть вогонь і залиште деко в духовці на 45 хвилин. Підсушіть часник в духовці, щоб часник повністю висушився. Повторіть цю процедуру кілька разів. Температуру залиште мінімальною. В результаті часник повинен буквально кришитися в руках. В середньому вся ця процедура запікання часнику займе від 2 до 4 годин, це досить довго, але результат, безумовно, того вартий. Подрібніть часник в порошок. Коли часник буде кришитися в руках, можна приступити до його подрібнення. Для цих цілей використовуйте звичайну кавомолку або електричний подрібнювач для спецій. Часник необхідно подрібнити в дрібний порошок. За бажанням можна також його просіяти, вже через кілька секунд ви відчуєте дивовижний аромат, який моментально виправдає всі ваші зусилля. Зберігайте часниковий порошок правильно. Витратити кілька годин на приготування часникового порошку доведеться один раз, а насолоджуватися його дивовижним смаком і ароматом ви будете ще довго. Щоб приправа зберігалася довше, помістіть її в скляну банку і відправте в темне і прохолодне місце. В таких умовах часниковий порошок буде зберігатися кілька місяців. Класні рецепти. Часниковий порошок можна використовувати в якості приправи для супів, других страв, салатів і закусок. Він чудово доповнює піцу і пасту, брускетти, сніданки з яєць. Його можна додавати в соуси і масло або в тісто для хліба. Окрему увагу заслуговує часниковий багет з сиром.
Це справжній гастрономічний шедевр. Паста з цвітною капустою і сиром. Часниковий порошок прекрасно вписується в тематику італійської кухні, щоб урізноманітнити звичне блюдо. Достатньо всього лише додати невелику кількість цієї ароматної приправи. Переконайтеся в цьому особисто, приготувавши на вечерю пасту з цвітною капустою і сиром. Хліб з часником і зеленню. Хліб, часник і зелень. Це безпрограшне комбо, яке точно сподобається любителям смачних закусок. Побалуйте себе і домашніх ароматним хлібом з часником і зеленню в теплий весняний день. Курка на грилі по-мексиканськи. Часниковий порошок круто поєднується з іншими прянощами і спеціями. Напередодні літнього сезону ділимося класним рецептом курки на грилі по-мексиканськи, яка прикрасить ваші посиденьки на природі. Беріть на замітку. Суп з авокадо та креветок. Часниковий порошок здорово розкриє себе не тільки в других стравах і закусках, але і в супах. Спробуйте суп з авокадо та креветок, його цікавий смак нікого не залишить байдужим. Солодка картопля фрі, часниковий порошок стане класною приправою для домашніх чіпсів. Пропонуємо побалувати себе прекрасною альтернативою звичному картопляному снеку чіпсами з батату. Це не просто смачно, але і дуже корисно.